В самому центрі змін і розвитку на Закарпатті відкривається новий навчальний заклад – Великоберезнянський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. З першого вересня ми розпочинаємо нову історію освіти для підлітків, які прагнуть більшого. Це повністю новий освітній заклад. Ми запускаємо масштабну реконструкцію від ремонту існуючих корпусів до зведення нових об'єктів, зокрема сучасного басейну. Ми будуємо простір, де кожен учень почуватиметься впевнено, комфортно і захищено. Наш ліцей – це більше, ніж навчання. Учні проживають у пансіоні протягом тижня, а на вихідні повертаються додому. Для тих, хто живе неподалік, є можливість щоденного повернення. П'ятиразове харчування в сучасній столовій, постійна наявність медичного пункту, комфорт і турбота щодня. Ми – школа з новим підходом до освіти. Ліцей не зобов'язує обирати військову кар'єру. Навпаки, ми даємо учням широкий вибір. Сильна академічна база, сучасне обладнання, цифрові технології. Все, щоб учень міг знайти свій шлях. У нас передбачена військова й медична підготовка. Це стане перевагою для тих, хто мріє про кар'єру у військовій сфері або хоче вступити до медичного коледжу чи університету. Окремий напрям – фізична підготовка. Наші учні займаються волейболом, баскетболом, хокеєм на траві, гандболом, великим і настільним тенісом. Спорт – це не лише фізичне здоров'я, а й командна робота, цілеспрямованість, сила волі. У ліцеї діють гуртки – медичний та курс пілотів Б П Л А. І це лише початок. У нас великі плани на нові напрямки для талановитих і допитливих учнів. Ми виховуємо не правилами, а прикладом, підтримкою і повагою до особистості. Великоберезнянський ліцей – це місце, де народжується характер, де кожен день – це крок до сильнішої, впевненішої версії себе. Запрошуємо стати частиною нової освітньої спільноти. Початок перше вересня. Майбутнє вже сьогодні.